Теорія відносності Ейнштейна – це одна з найбільш впливових та революційних теорій у фізиці. Її виникнення пов'язане з багатьма цікавими подіями та фактами. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Альберт Ейнштейн опублікував свою спеціальну теорію відносності, яка відкрила новий погляд на природу часу та простору. Ця теорія була результатом його досліджень у галузі фізики та математики. Важливим фактом є те, що Ейнштейн розвинув ідеї Галілео та Ньютону, що дозволило створити нову парадигму у фізиці. Одним з ключових моментів у виникненні теорії відносності було відкриття Міхельсона-Морлі ефекту, який підштовхнув Ейнштейна до розробки нових концепцій. Цей експеримент показав, що швидкість світла в вакуумі є постійною, незалежно від руху джерела світла. Це протирічило класичним уявленням про простір та час і стало важливим аргументом у підтримку теорії відносності. Ще одним цікавим фактом є те, що спеціальна теорія відносності Ейнштейна вперше врахувала, що час та простір є взаємопов'язаними та можуть змінюватися залежно від швидкості руху спостерігача. Це відкрило нові можливості для розуміння природи Всесвіту та його функціонування. Завдяки цим відкриттям ми можемо краще розуміти природу часу, простору та гравітації. Принципи відносності є основоположними принципами, на яких ґрунтується теорія відносності Ейнштейна. Один з цих принципів – принцип релятивності, який стверджує, що фізичні закони мають однакову форму у всіх інерціальних системах відліку. Це означає, що немає абсолютної системи відліку, і рух є релятивним. Цей принцип був революційним у фізиці, оскільки він відкинув класичну концепцію абсолютного простору та часу. Іншим важливим принципом є принцип незмінності швидкості світла, який стверджує, що швидкість світла у вакуумі є постійною для всіх спостерігачів, незалежно від їхнього руху. Цей принцип був підтверджений численними експериментами та спостереженнями. Наприклад, швидкість світла у вакуумі становить приблизно двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду, що робить її найшвидшою відомою швидкістю у природі. Це число є фундаментальним для розуміння принципів відносності та його наслідків. Ще одним цікавим фактом є те, що принципи відносності вплинули на багато галузей науки та технологій. Наприклад, сучасні технології в області супутникової навігації, такі як джі пі ес, базуються на принципах відносності. Супутники джі пі ес використовують точні знання про час та рух для визначення місцезнаходження користувача на Землі. Це дозволяє досягати надзвичайної точності у визначенні координат та навігації.
Іншим прикладом є використання принципів відносності у фізиці частинок та космології. Вчені використовують ці принципи для розуміння руху об'єктів у космосі та вивчення великих масштабів у Всесвіті. Це допомагає розвивати нові теорії та моделі, які пояснюють природу та походження Всесвіту. У підсумку, принципи відносності відкрили нові горизонти у фізиці та науці загалом. Вони дозволили нам краще розуміти природу простору, часу та матерії і відкрили нові можливості для наукових досліджень та технологічного прогресу. Спеціальна теорія відносності, розроблена Альбертом Ейнштейном у тисяча дев'ятсот п'ятому році, відкрила нові глибини у розумінні природи часу та простору. Ця теорія базується на двох постулатах. Перший – принцип релятивності, що стверджує, що фізичні закони однакові для всіх інерціальних систем відліку, і другий – незмінність швидкості світла у вакуумі. Одним із цікавих наслідків спеціальної теорії відносності є ефект дилатації часу. Згідно з цим ефектом, час рухомого годинника сповільнюється у порівнянні з часом стаціонарного годинника, коли перший рухається з великою швидкістю. Наприклад, якщо один годинник рухається зі швидкістю, близькою до швидкості світла, то для спостерігача на Землі цей годинник буде йти повільніше. Це дивовижне явище було підтверджене численними експериментами та спостереженнями. Ще одним цікавим фактом є те, що спеціальна теорія відносності дозволяє розуміти, як об'єкти змінюються у розмірах при наближенні до швидкості світла. Згідно з теорією, маса об'єкта збільшується зі збільшенням його швидкості, що може призвести до таких явищ, як зменшення довжини об'єкта у напрямку руху. Ці ідеї відкрили нові можливості для розуміння фізичних процесів у макроскопічному та мікроскопічному масштабах. Спеціальна теорія відносності також має практичне застосування у сучасних технологіях. Наприклад, у медицині вона використовується для розрахунків у радіотерапії та в діагностиці, а також у розвитку сучасних прискорювачів частинок. Ці технології дозволяють досягати високої точності та ефективності у лікуванні пацієнтів та дослідженні фізичних явищ. У підсумку, спеціальна теорія відносності відкрила нові горизонти у фізиці та технологіях, розширивши наше розуміння природи та дозволивши розвивати нові інновації для майбутнього. Постулат Ейнштейна є основою для розуміння теорії відносності та її впливу на сучасну фізику. Перший постулат стверджує, що фізичні закони однакові для всіх інерціальних систем відліку. Це означає, що немає способу визначити абсолютний рух, і всі рухи є релятивними. Другий постулат Ейнштейна – незмінність швидкості світла у вакуумі. Швидкість світла становить приблизно двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду, і це число є фундаментальним для розуміння принципів відносності.
Ці постулати відкрили нові глибини у фізиці та науці загалом. Цікавим фактом є те, що спеціальна теорія відносності дозволяє розуміти, як об'єкти змінюються у розмірах при наближенні до швидкості світла. Згідно з теорією, маса об'єкта збільшується зі збільшенням його швидкості, що може призвести до таких явищ, як зменшення довжини об'єкта у напрямку руху. Ці ідеї відкрили нові можливості для розуміння фізичних процесів у макроскопічному та мікроскопічному масштабах. Спеціальна теорія відносності також має практичне застосування у сучасних технологіях. Наприклад, у медицині вона використовується для розрахунків у радіотерапії та в діагностиці, а також у розвитку сучасних прискорювачів частинок. Ці технології дозволяють досягати високої точності та ефективності у лікуванні пацієнтів та дослідженні фізичних явищ. У підсумку постулати Ейнштейна відкрили нові горизонти у фізиці та технологіях, розширивши наше розуміння природи та дозволивши розвивати нові інновації для майбутнього. Просторовий час – це одне з ключових понять у теорії відносності, яке відкриває нові глибини у розумінні природи Всесвіту. У цій концепції час та простір розглядаються як нероздільні складові, утворюючи чотиривимірну структуру, відому як просторово-часовий континуум. Це означає, що події не відбуваються в окремих просторових точках, але у певний момент часу та місці у просторовому часі. Ця концепція дозволяє нам краще розуміти взаємозв'язок між простором та часом, а також вплив гравітації на їхню структуру. Цікавим фактом є те, що за спеціальною теорією відносності час може бути сприйнятий по-різному для рухомого та стаціонарного спостерігача. Наприклад, якщо один спостерігач рухається з великою швидкістю, то для нього час може йти повільніше порівняно зі стаціонарним спостерігачем. Це явище відоме як ефект дилатації часу та було підтверджене численними експериментами. Ще одним цікавим аспектом є те, що просторовий час також впливає на рух об'єктів у гравітаційних полях. Згідно з загальною теорією відносності, гравітація викривляє просторовий час, що призводить до таких явищ, як гравітаційні хвилі та чорні діри. Ці феномени відкривають нові можливості для дослідження природи Всесвіту та розвитку сучасної фізики. Теорія відносності Ейнштейна відкрила нові глибини у розумінні взаємозв'язку між простором, часом та гравітацією. Згідно з загальною теорією відносності, гравітація пояснюється як вигинання просторово-часового континууму навколо масивних об'єктів, таких як планети та зірки.
Це вигинання простору часу створює гравітаційні поля, які впливають на рух об'єктів у цих полях. Одним із найцікавіших наслідків загальної теорії відносності є існування гравітаційних хвиль. Ці хвилі є коливаннями простору часу, що поширюються зі швидкістю світла та виникають при руху масивних об'єктів, таких як злиття чорних дір. Недавні спостереження гравітаційних хвиль підтвердили передбачення загальної теорії відносності та відкрили нові можливості для вивчення космічних явищ. Ще одним цікавим фактом є те, що загальна теорія відносності передбачає існування чорних дір, областей простору часу, де гравітація настільки сильна, що навіть світло не може втекти. Недавні спостереження чорних дір підтвердили їх існування та властивості, відкриваючи нові можливості для дослідження гравітаційних явищ. Цікавою статистикою є те, що маса чорних дір може сягати мільярдів сонячних мас, а їх радіуси можуть бути порівнянні з десятками кілометрів. Це робить їх одним із наймасивніших та найтяжчих об'єктів у Всесвіті. Ще одним цікавим аспектом є те, що загальна теорія відносності впливає на рух планет у сонячній системі. Наприклад, за допомогою цієї теорії можна точно передбачити траєкторії планет та інших об'єктів у космосі, що дозволяє нам краще розуміти природу гравітації та її вплив на космічні об'єкти. У підсумку, теорія відносності та гравітація відкривають нові горизонти у фізиці та космології, дозволяючи нам краще розуміти природу Всесвіту та розвивати нові технології для дослідження космічних явищ. Геометрична інтерпретація теорії відносності відкриває нові погляди на природу простору та часу. Згідно з теорією, просторовий час може бути уявлений як чотиривимірний простір, де тривимірний простір поєднується з часом. Ця концепція дозволяє нам розглядати події як точки у просторово-часовому континуумі, де кожна точка відповідає певному моменту часу та місцю у просторі. Цікавим фактом є те, що відповідно до теорії відносності, просторовий час може бути вигнутий гравітацією масивних об'єктів, що створює гравітаційні поля. Наприклад, масивна планета вигинає просторовий час навколо себе, що впливає на рух інших об'єктів у цьому полі. Це відкриває нові можливості для розуміння гравітаційних явищ та їх впливу на космічні об'єкти. Ще одним цікавим аспектом є те, що загальна теорія відносності дозволяє нам розглядати просторовий час як геометричну структуру, де кривина простору визначає рух об'єктів у гравітаційних полях. Наприклад, чорні діри можуть вигинати просторовий час настільки, що створюють справжні гравітаційні воронки, з яких навіть світло не може втекти.
Ці феномени відкривають нові можливості для дослідження космічних явищ та розвитку фізики у цілому. Спеціальна теорія відносності відкрила ряд цікавих ефектів, які відображаються в різних аспектах нашого життя. Один з таких ефектів – дилатація часу, яка виявляється у тому, що час рухомого годинника сповільнюється порівняно зі стаціонарним годинником. Цей ефект був підтверджений численними експериментами, включаючи ті, що проводилися на швидкісних частках у прискорювачах частинок. Ці експерименти показали, що час для швидких часток дійсно йде повільніше, що підтверджує передбачення спеціальної теорії відносності. Ще одним цікавим ефектом є зменшення довжини об'єктів у напрямку руху. Наприклад, якщо об'єкт рухається з великою швидкістю, то для спостерігача цей об'єкт може здаватися скороченим у напрямку руху. Цей ефект також був підтверджений численними експериментами та спостереженнями. Наприклад, у ядерних реакторах, де частки рухаються з великою швидкістю, спостерігається зменшення їхньої довжини у напрямку руху. Ці явища відображають фундаментальні аспекти спеціальної теорії відносності та її вплив на рух об'єктів у просторі часі. Цікавою статистикою є те, що швидкість світла у вакуумі становить приблизно двісті дев'яносто дев'ять мільйонів сімсот дев'яносто дві тисячі чотириста п'ятдесят вісім метрів за секунду, що робить її найшвидшою відомою швидкістю у природі. Це число є ключовим для розуміння принципів відносності та їх наслідків у нашому всесвіті. Загальна теорія відносності, розроблена Ейнштейном, відкрила нові глибини у розумінні гравітації та космології. Ця теорія передбачає існування гравітаційних хвиль, які були вперше спостережені у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ці хвилі є коливаннями простору часу, що поширюються зі швидкістю світла та виникають при злитті масивних об'єктів, таких як чорні діри. Загальна теорія відносності також передбачає існування чорних дір, які можуть мати масу від декількох сонячних мас до мільярдів сонячних мас. Ці об'єкти вигинають простори й час настільки, що навіть світло не може втекти з їхньої гравітаційної сфери. Ці феномени відкривають нові можливості для дослідження космічних явищ та розвитку фізики у цілому. Експериментальне підтвердження теорії відносності було важливим кроком у розвитку фізики. Один із відомих експериментів, що підтвердив теорію, був спостереження сміщення спектральних ліній у гравітаційному полі. Наприклад, експерименти, проведені на зорях поблизу Сонця, показали, що світло від цих зір зміщується до червоного кінця спектра через гравітаційний ефект.
Це явище, відоме як червоний зсув, було відкрите та підтверджене експериментально. Іншим важливим експериментом було спостереження гравітаційних хвиль, які були виявлені у дві тисячі п'ятнадцятому році. Ці хвилі виникають при злитті масивних об'єктів, таких як чорні діри, і поширюються у просторі зі швидкістю світла. Це спостереження підтвердило передбачення загальної теорії відносності та відкрило нові можливості для дослідження космічних явищ. Цікавою статистикою є те, що маса чорних дір може сягати від декількох сонячних мас до мільярдів сонячних мас, а їх радіуси можуть бути порівняні з десятками кілометрів. Це робить їх одними з наймасивніших та найтяжчих об'єктів у Всесвіті. В цілому, експериментальне підтвердження теорії відносності відкрило нові горизонти для науки та дозволило краще розуміти природу Всесвіту.